Міжнародні експерти та делегації з понад десяти країн Африки, Азії та Латинської Америки приїхали до Києва на третю міжнародну конференцію «Crimea Global». Протягом двох днів панельні дискусії об'єднували дипломатів, журналістів і правозахисників.
У такій ситуації.
Серед тем – стратегії звільнення Криму, загрози російської агресії для світу та шляхи до справедливого миру.
Сподіваюся, що так само, як і наших громадян, як витратними
Перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця розповів, як саме Кремль використовує окупований півострів.
екологічними катастрофами, вивезенням культурних масовими порушеннями. Для Росії Крим – це ресурс. Ресурс для імперських амбіцій, військової сили в Чорному та Середземному морях, ресурс для захоплення нових територій і спроб повернення до світу дев'ятнадцятого століття, де велич держави нібито визначається не гідним життям громадян і не розвитком технологій, а ядерною зброєю та здатністю поневолення інших народів.
Напередодні конференції міжнародні делегації відвідали Львів і Харків. Мета візиту – ознайомитися з реаліями життя українців під час війни. А про життя в окупації представникам країнам глобального півдня розповіли колишній політв'язень і журналіст Владислав Єсипенко та звільнена бранка Кремля Леніє Умерова. Кримчани розповіли про те, що відбувається з тими, хто не згоден з російською окупацією Криму. Заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра зазначила, російська агресія не є локальним конфліктом, це системна стратегія, знайома і країнам глобального півдня.
Росія використала ті самі методи, які ми сьогодні бачимо у різних частинах. Сьогодні ми бачимо, як у різних частинах світу, в Африці, Латинській Америці, Азії, повторюється небезпечна стратегія впливу. Спеціальний трибунал щодо злочину агресії – це інструмент справедливості проти вищого керівництва Росії. Ми щиро запрошуємо країни глобального півдня долучитися до цього процесу, не як спостерігачі, а як творці нової епохи міжнародного права.
Дводенну конференцію завершив мистецький вечір «Меморія Орбіс», присвячений українським митцям, які загинули під час війни. Організатори наголосили, цей захід допомагає зберегти їхні історії та продовжити пам'ять про українських героїв. Крістіна Черновалова, Суспільне новини, Крим.
Уявимо, що за тисячу років, з яким, з якою цікавістю наші нащадки розшифровують ось цю нашу спільну історію, нашу спільну боротьбу проти російського агресора.
Під піском тризуб з кераміки. Його, як символ стійкого майбутнього для українських нащадків, на виставці «Крим. Деколонізація» представила її кураторка Леонора Янко. На тризубі – орнамент. У ньому зашифрована фраза про російський воєнний корабель та кримськотатарська лайка.
Із-за колонізаційної політики Росії та перед тим Російської імперії були, було дуже знищено дуже багато інформації з історії кримських татар. І Навіть лайливі слова треба ж було шукати.
Кримські татари втратили частину культурної спадщини після депортації сорок четвертого. Деякі роботи, представлені на виставці, сучасні митці відтворювали заново, щоб показати ідентичність корінного народу та розвіяти міфи про російський Крим.
Кожним з цих об'єктів я хочу показати справжню історію Криму, а, життя корінного народу, кримських татар, який був під колоніальним гнетом тоді Російської імперії.
Лілія Дерман досліджує та відтворює кримськотатарські головні убори. На виставці дизайнерка представила свою колекцію.
Це перший фес з першою відтвореною філігранню, для того, щоб в подальшому відтворювати саме кримсько-татарську філігрань з кримсько-татарським орнаментом.
На експозиції картини, літографії та мапи. Колекціонерка Айше Умерова поділилася деякими експонатами зі свого приватного зібрання.
Мамут Ага Чурлу. Тут є два його килими, його руками зроблені. Ці обидві роботи створені на початку двохтисячних. Їх замовляла моя мама.
На вході до виставкової зали картина «Сирота». Це відтворена робота політв'язня Богдана Зізи. У нього двадцять третього листопада день народження.
Я захоплююсь сміливістю самого Богдана, тим, що він зробив і для України, і для кримців, які перебувають в Криму. Знаєте, мені здається, що його історія саме підняла дух українського супротиву на окупованих територіях.
Самого Богдана росіяни ув'язнили на п'ятнадцять років за акцію спротиву. Після повномасштабного вторгнення росіян облив синьою та жовтою фарбами двері окупаційної адміністрації в Євпаторії. Організатори кажуть, копію картини художника-політбранця виставили, аби привернути увагу до його історії. Ксенія Вапельник та Андрій Хрустальов. Суспільне новини. Крим.
дві тисячі тринадцятий. Південний берег Криму. Фороський парк з унікальними реліктовими рослинами. Височить санаторій «Форос». За той рік український Крим відвідало понад чотири мільйони відпочивальників. Частина з них оздоровлювалися в санаторіях, повідомляв курортно-інформаційний центр півострова. Та за роки російської окупації Криму ситуація з кримськими курортами перетворилася на дерибан захопленого майна, каже очільниця Центру журналістських розслідувань Валентина Самар.
Україна зробила великий подарунок російським баригам, да, людям, які скуповують крадене і які розбудовують потім там свій бізнес або ж свої власні маєтки. Найбільші перлини, курортні, в тому числі санаторії, вони дістаються людям із найближчого оточення Владимира Путіна. Це так зване, так званий кооператив озера, і всі вони там, звичайно, присутні.
На території півострова розташовано близько шістсот санаторно-курортних об'єктів. Масштабна приватизація та передача санаторіїв російським бізнесменам відбувалася через складні схеми викупу, аукціонів та оформлення на підставних осіб, каже Ольга Куришко, постійна представниця президента В Р Крим.
Окупаційні адміністрації під різними квазі такими юридичними аспектами забирають ніби собі цю власність, а потім її виставляють на аукціон, і приближені юридичні особи, які належать олігархам, вони здійснюють викуп цих об'єктів за зниженою ціною. За нашою інформацією, бізнес-асоціації, які пов'язані з Ротенбергом, стали бенефіціарами, фактичними власниками частини санаторіїв, які знаходяться на південному березі Криму. Це відбулося через ряд угод, в тому числі по викупу через аукціон. Один із цих санаторіїв, наприклад, «Жемчужина».
До прикладу, санаторій «Форос», за інформацією Валентини Самар, окупаційна влада Криму передала в управління правлячої еліти Республіки Татарстан. Поруч з санаторієм парк на сімдесят гектарів з унікальною рослинністю. Та незаконні власники розпочали масштабну забудову із знищенням червонокнижних дерев, що викликало акції протесту мешканців Форосу та Ялти.
Ми в своїх розслідуваннях показали компанії, які отримали там можливість будувати котеджі, хоча їх можна назвати маєтками, звичайно, по, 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 по їхній площі і архітектурі. І ми бачимо, що це компанії, які афілійовані із кланами Мініханова, нинішнього правителя Татарстану, кланом Шаймієва, колишнім лідером цієї республіки. Ми показали взаємозв'язок, який веде чітко до цих кланів, до Татнефті, яка також є прикладом класичним російської корупції державного рівня, це так зване приватно-державне партнерство.
Передача санаторіїв в управління російських республік або ж суб'єктів на території Росії є популярною, каже Самар.
Всі ці санаторії, які забирали Крим, просто не міг потягнути їх, тим більше ті, які перейшли у власність типу республіки, тобто в державну власність окупаційної влади. Тому було вирішено залучати інвесторів із Росії, бо більше ніхто під санкційний Крим, ніякі інвестори б не пішли. Тому роздавали всім, хто брав, для того, щоб вони просто-напросто це утримали.
Багато санаторіїв в Криму використовують для реабілітації російських військових та членів їхніх родин.
Реабилитация у нас довольно качественная. Каждой травмы, которую мы получили при выполнении боевых действий.
У двадцять третьому для цих потреб в Росії запустили проєкт перезавантаження.
Вся інфраструктура в більшій мірі після повномасштабного вторгнення особливо була перелаштована під потреби військових. Тут ми говоримо і про лікарні, якщо була частина цивільних лікарень для обслуговування цивільного населення, після дві тисячі двадцять другого року вони були переобладнані під або військові госпіталі.
Це бізнес, тому що існують величезні фонди, державний фонд соціальний, який оплачує путівки не тільки а, а, окупантам, да, військовослужбовцям, а оплачує путівки також і членам їх родин. І вони цілими родинами відпочивають у кримських цих крадених пансіонатах і санаторіях. В тому числі і Олег Царьов, Невдалий там президент чи лідер Новоросії. Ну, потрібно сказати, що санаторій імені Кірова, який найбільше заробляє, добряче заробляє саме на, на військових і на всіх цих фондах.
Валентина Самар каже, за роки окупації Крим став сірою зоною, де курортні зони нищать і спотворюють незаконним будівництвом. Причому, попри масштабну забудову та перерозподіл захопленої власності, нових санаторіїв на окупованому півострові Росія не збудувала. Оксана Босновська, Валерія Церна, Сергій Дунда, Суспільне новини Крим.